Вишукані дизайни, сміливі ідеї та симбіоз з сучасною скульптурою. Все це на Lviv Fashion Week 2024. Як завжди, одна з наймасштабніших модних подій в Східній Європі мала чим здивувати. До прикладу, колекція Олесі Марчук представляє сучасні тренди у поєднанні з практичним підходом до використання наявних матеріалів.
Сама ідея дуже давня, тому що в мене такий екологічний бренд, і мені мета його не залишати текстильних відходів після виробництва, тому що близько 30% сировини ми викидаємо в смітник, і воно просто десь там лежить собі. Я подумала, що треба щось з тим робити, і близько 4 років шукала різні ідеї, щоб з цим зробити. А якось в мене дійшла ідея, а можна спробувати накласти якось на одяг, зробити красиву якусь аплікацію і подивитися, що з того вийде.
Крім цього, в межах колаборації з Львівською національною академією мистецтв на Lviv Fashion Week представили проект «Форма простору», головна ідея якого поєднати тривимірні пластичні мистецтва, сучасну скульптуру та арт-об'єкти зі світу моди.
Тут представлені скульптури в бронзі, в полімерних матеріалах, в кераміці, в металі. Це вони репрезентують різні авторські концепції митців. Кожен працює в або реалістичній манері, або в абстрактній скульптурі, або в концептуальній. Але в будь-якому випадку вони говорять про людське, про тілесне, про духовне. І це дуже вдало перегукується з тими трендами, які пропонують митці з фешн-індустрії. І, власне, це така зустріч двох світів, які доповнюють один одний.
В першу чергу, це плюс до того, що у нас є відомі імена скульпторів, які працюють вже неодноразово, і є молода генерація, тобто яка підростає покоління. Тобто це є наше завдання, щоб дати їм можливість як майданчик для їхньої подальшої творчості, щоб вони могли творити і їх могли бачити.
Те саме стосується і молодих дизайнерів.
Я просто знаю одне, що без тижня моди дизайнер, ну, взагалі це, як знаєте, як без повітря. 12 років тому моя перша випускна колекція, вона одразу потрапила на Ukrainian Fashion Week, і це був дуже вдалий старт. Це дуже потужна маркетингова така подія, яка бренду дає поштовх, де бренд може отримати оцінку своєї роботи, чи в правильному напрямку він рухається, чи треба щось змінити або додати.
До слова, Юлія теж цього разу представила свою особливу колекцію.
Колекція присвячена саме жінці, яка через війну проходить трансформації в своєму характері, в стилі житті, які зміни вона переживає, які трансформації з нею відбуваються, як загартовується її характер, наскільки вона потужна в таких умовах. Тобто колекція називається «Незламні квіти». Тобто ті квіти, які зрізають, а вони все рівно квітнуть.
І завершила перший день Lviv Fashion Week дизайнерська колекція Марії Старчак.
З колекцією ми мали цього року дуже таку прям розкішну підготовку. Ми їздили спочатку у ретрит, у гори, там, власне, надихалися, брали різні всякі виткані витинанки з деревини і переносили її, власне, на тканину. Колекція носить назву «Знайди свій кут». Дуже важливо зараз для кожного українця і взагалі для кожної людини відчувати оце, от, власне, приналежність до власного кута, плекати її і захищати її. Це, власне, основний меседж колекції, який я закладала в сьогоднішню колекцію.
Варто зазначити, що родзинкою цього вечора стала унікальна сукня, яку створила Марія Старчак у колаборації з компанією Lev Development.
Насправді, ми по сенсах і по меседжах дуже сильно зійшлись, бо я дуже люблю мистецтво, не тільки fashion, а й мистецтво. І Lev Development також це любить. І ми, власне, подумали про те, як би було класно представити мій бренд і, власне, і їх в одній колабі, де здається, що це ніби якісь речі, які не поєднювальні, але треба було їх засунути так, щоб це було прям дуже класно представлено і дуже якісно.
Ми, як представники девелопменту, ніколи не залишаємось осторонь таких подій, і ми вважаємо, що маємо докласти всіх зусиль до того, аби позначку Made in Ukraine знали у цілому світі і нею гордились.
Давид Берішвілі, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.